Доброго дня! Це компанія «Автопарк». А це GLE 2020 року. Двохлітровий дизельний мотор 6,3 на 100 км. Приємний червоний колір, оригінальні диски та мінімальний пробіг в 28 тисяч кілометрів. Автомобіль повністю без пошкоджень. Придбався в Києві на офіційному дилері. Оригінальна парасолька, килимки, також ще плівка з Германії з заводу. Дуже просторий салон з приємною світлою шкірою. В наявності панорама. Зручне мультикермо з сенсорним управлінням та величезний інформаційний дисплей. Інтуїтивне управління мультимедією. 100-500 кольорів підсвітки салону. Також у цьому автомобілі камери 360. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та також допомога при сліпих зонах. Парктроніки та дуже багато різних функцій цього автомобіля ми ще вам не сказали. Але ви вже можете зараз його придбати в кредит, лізинг або за готівку з компанією «Автопарк».